Всім привіт! Сьогодні розповім про підгузки трусики Helen Harper Soft and Dry, виготовлені за німецькими технологіями в Польщі. Це четвертий розмір від дев'яти до п'ятнадцяти кілограмів, в упаковці сорок чотири штуки. Упаковка має ручку для перенесення та перфоровану лінію для відкривання. І ось так вони симпатично виглядають. Порівняємо їх з трусиками Pampers четвертого розміру. Helen Harper, як на мене, зовсім-зовсім трішечки тонші, ширші і довжина в цілому то однакова. Подивимось на них більш детальніше. Наявні поглинаючі канали, жовта лінія індикатор, яка зеленіє під час намокання, резиночки. Зовнішня резиночка дуже близька до самого підгузка, внутрішні резиночки м'якенькі, подвійні. Ззаду наявна стрічка для утилізації. Сама резинка, за рахунок якої тримається підгузник на дитині, м'яка та еластична і добре приймає зворотну форму. Раніше я розповідала про трусики Helen Harper також, але рожева упаковка, серія Baby. Ось для порівняння, вони в різних кольорах, однак при цьому всьому мені здається, що вони майже ідентичні. Також поглинаючі канали є, також індикатор, точно така ж сама м'яка резинка, навіть структура в нього така сама. Також є е, лінія для утилізації, поглинаючий шар точно такий же.
Але різниця мені здалася саме в тому, що в серії Soft and Dry, ця що зелена упаковка, на сідничках є своєрідний карман, ніби випуклість. От вона на самому підгузку видно навіть, що вона ніби розправляється. І мені здалося, що за рахунок неї він менше протікає і тверді маси не вилазять на поверхню. Ось. А в цих такого немає. Розриваємо. Розривається легко, але при цьому не надто легко, що порвалося самостійно на дитині. Так, ось він такий посередині. Немає ніяких вставок. Тканина звичайна, м'яка, ну і досить тоненькі, і видно добре ось поглинаючі канали. Поглинаючий шар ззаду трішки віддалений від самої поверхні резиночки. Вводимо тест з водою, як завжди. Чекаємо півхвилинки і перевіряємо серветкою. Серветка трішки вологість показала, але в цілому майже суха. Тобто поглинають вони досить швидко і якісно. Трясемо та дивимось на світло.
Ось тут трішки вони збились, а на самих каналах не збиваються, що не створює додаткового дискомфорту між ніжками дитини. В цілому вони нам сподобались, вони не натирали, не викликали подразнення, не збивалися так сильно, що була це проблема, і не обвисали, і добре трималися на дитині, не сповзали. Ми їх без проблем використовували на ніч, вони в нас ні разу не протекли, тому ми ними задоволені. Якщо ви також використовуєте такі підгузки та маєте що вказати зі свого досвіду, обов'язково пишіть.